Всім привіт! Я знову мандрую Львівщиною, і цього разу я приїхала в найстаріший замок Львівщини, якому вже понад 7 століть. Мало того, що він найстаріший, він ще і єдиний овальної форми на Львівщині. Я не знаю, чи в Україні, але я прочитала таку інформацію, що на Львівщині він єдиний овальної форми і найстаріший. І це Олеський замок. Я знаю, що багато хто не любить такі відео про замки, але я це все дуже люблю. Я вам в попередньому відео показувала про Підгорецький замок. Також я планую відвідати Золочівський замок і все це вам показати. Я, правда, не знаю, чи я перше це відео випущу, чи про Золочівський замок, але менше з тим. Я це люблю, я це хочу вам показати. І кому це подобається, хто такий самий шанувальник нашої історії, от як я, то запрошую зі мною відвідати ось цю красу. Ось така дорога веде від траси до замку. Он він уже видніється на 50-метровій горі. До речі, він є найбільш кінематографічним з усіх замків України, бо тут знялось понад 20 фільмів. Парковка тут відразу облаштована біля монастиря капуцинів. Місця є, в принципі, достатньо. І ось тут сувенірний риночок. Монастир капуцинів збудований у XVIII столітті, і на той час він був найбільшим монастирем капуцинів в Речі Посполитій. На жаль, зараз його можна відвідати лише один-два рази на рік, коли працівники картинної галереї, якій він підпорядковується, влаштовують тут екскурсію, а решту часу монастир закритий. Вже більше 30 років тут фондосховище галереї. Але навіть ось так з дороги можна помилуватися оригінальною ринвою з драконом та старими бароковими скульптурами. Такий вхід до замку. І тут каса. Зараз йдемо дивитися, скільки коштує квиточок. Вхід. Я думаю, так як Підгорецький замок. Так, вхідний квиток, звичайний 200 гривень. Є сімейний, один дорослий плюс одна або дві дитини 300. Двоє дорослих з дітками 500. І є пільгові. Ну що ж, йдемо всередину, прогуляємося в дворі і в самому замку. Хочу вийти сюди до гори, побачила відразу біля входу таку якусь цікаву скульптуру. Цікаво, що є вгорі, на горі. Типу такий як оглядовий майданчик, можна собі піднятися і подивитися на монастир. Шкода, що цей монастир так рідко відкривають для відвідування, бо насправді цікаво було би зайти і прогулятись там в дворі. Але, на щастя, ми маємо можливість відвідати Олеський замок, який, до речі, разом з Підгорецьким і Золочівським є родзинкою найпопулярнішого туристичного маршруту «Золота підкова Львівщини».
А вперше Олеський замок згадується в історичних джерелах в 1327 році. Це неймовірно. Це практично 700 років тому. Хотіла сюди піднятися ближче до цих статуй, але тут аварійні сходи, їх ніхто не ремонтує, просто перегородили і все. І бачу ще, що тут була кав'ярня, кафе. Не можу назву прочитати. Грибниця якась. Не можу <laughs> прочитати назву, вона так викарбована, але воно теж зачинене. Хоча було би класно попити тут кави біля замку. Ну, так атмосферно було би. Йдемо далі. О, подивись, якої товщини тут стіни. Це просто товщина стін назовні, напевно, лише метр. Цікаво, що всередину більше метра, так?
Більше метра.
Цей замок також називають колискою польських королів. Адже тут народився не тільки польський король Ян III Собеський, а й також Михайло Корибут Вишневецький. Йдемо в двір замку. Пам'ятник архітектури, замок 14-17 століття. А ось тут зверху над в'їзними воротами ми бачимо герби власників цього замку. Йдемо дивитися. Так, ідемо шукати, кому показувати квиточки, поки що нікого на вході нема. Такий величезний колодязь із обертовим колесом. Подібний ми бачили в Підгорецькому замку. А тут ще є пам'ятка комусь. Зиновій Богдан Хмельницький, гетьман України. В цьому замку минули його дитячі роки. Батько Богдана Хмельницького працював у воєводи Івана Даниловича, котрий є дідом польського короля Яна III Собеського. Тому, за деякими даними, Богдан Хмельницький дійсно провів тут своє дитинство.
Ти то якраз для таких, як ти.
Ну, сходинки такі. Слухайте, це потаємний вхід. Ну, я якраз тако проходжу, файно. <laughs> Але на мене зараз будуть сварити. Там є куди зайти.
Так можна, то воно було б закрите, як бачиш, одна група відкрита, так?
Ага. Тук-тук. Слухай, то можна вийти. Я щось думала, що сюди не можна йти, але дивлюся, люди тут є. Ну, гарно, з одного боку двір замку, в якому ми щойно були.
З іншого боку вид на всі володіння, на всі землі. Вийшов отак король, подивився, чи всі кріпаки працюють, чи все добре. Ну, це я жартую, але приблизно так воно і було. Йдемо всередину.
На першому поверсі музею Олеський замок є один зал, в якому ми можемо побачити портрети власників замку, дізнатись про історію Олеського замку, помилуватися іконостасом XVIII століття та книгами 15-17 століття.
Так, ідемо на другий поверх до другої виставкової зали. Десь тут має бути одне з найбільших батальних полотнищ 17 століття, одне з найбільших в Європі. Типу їх є два. Одне в Золочівському замку, а одне в Олеському замку.
На сьогоднішній день в музеї представлена багата колекція творів 15-18 століття, і я дуже раджу поціновувачам іконопису, живопису та скульптури відвідати цей музей і побачити все на власні очі. Але так було не завжди, адже історія замку налічує понад 7 століть, і тому він пройшов як період розквіту, так і період занепаду. Найбільшого розквіту він досяг саме за часів Яна III Собеського, який тут провів реставрацію в кінці 17 століття, адже тут жила його кохана дружина Марія Казимира, яку він лагідно називав Марисенька.
Подивись, яка обрамівка. Шкода, що сюди не можна заходити. Далі видно теж, як над дверима такий одвірок. І на ньому є надпис. Йдемо ще в один зал. От говорили про те, якої ширини стіна всередині, та і розмальовано. Але шкода, що не написано, якого взагалі часу ці малюнки. Чи це наших днів уже. Ну, принаймні в цьому замку, в кожній залі виставка така потужна, на відміну від Підгорецького замку. Він ззовні дуже красивий, а от всередині поки що ще до толку не зробили, але чекаємо масштабну реставрацію, і там все буде. О, тут навіть одвірок так само розмальований. Вау! Подивись, яка ліпнина на стінах. Боже, яка краса. Тут теж точно такі самі візерунки. Класно. Розмір, ну скільки тут? Метрів 2 є?
Ну, він так,
2 на 2.
десь приблизно так.
Дзеркало, дзеркало, якого ти століття? Бо ніде не написано. Ну і теж, бачиш, викарбувано, як гарно. Латинський РА. Під кожною картиною написано, якого вона століття, а щодо меблів, то немає вказівок взагалі.
По обличчю.
Де?
О, дійсно, Боже, неймовірно. Ну, торкатись не можна, це як дракони, правильно? Це типу лев, це обличчя людини, це обличчя дитини. Таке різьблення, немовлята, пташки. Ось обличчя. А тут, дивись, під короною, ось, типу як королева, бачиш, корону над нею тримають. Ось і воно. Те полотнище, про яке я читала. Батальне полотнище одне з найбільших в Європі. Битва під Віднем, 17 століття. Друге таке в Золочівському замку. Великі розміри, 7 метрів 65 сантиметрів на 7 метрів 38 сантиметрів. Картина була написана на честь перемоги польського короля Яна III Собеського над турками в вересні 1683 року. Конкретних портретів у картині два. Це король Ян III та королевич Якуб. Так, спускаємось в підземелля. Я щось не пам'ятаю, чи тут є привиди. Зараз будемо шукати. Бо в Підгорецькому замку був привид. Ага, це і все? Невеличке таке. Та, а, ні, туди є сходинки. Ні, це ще не все. Тут кілька зал. Ось можна позаглядати сюди. До речі, це і є те місце в підвалі, де в 19 столітті знайшли скарб. Ще такий один вузенький коридорчик. Ух ти! Клас! Подивись, що тут є. Це і є криниця, обертове колесо якої ми бачили в дворі замку. Їй стільки ж років, скільки й самому замку, але дерев'яні конструкції на горі новіші. Люди кидають і копійки, і гривні. Коротше, засмічують.
То вони роблять свій вклад в історію.
Та певно, ліпше би там кинули в скриньку на дрон, ніж сюди. Тяжкими для Олеського замку були як 19, так і 20 століття, адже він руйнувався не лише через природні катаклізми, а саме землетрус 1838 року, а й через людський фактор. Проте завдяки небайдужим громадянам його двічі спасали, як в кінці 19-го, так і в 70-х роках 20-го століття. І завдяки цим людям ми зараз маємо змогу прогулятися тут і помилуватися цим всім. Гарно погуляли по замку. Зараз ще підемо в околиці, подивимося, бо тут є таке озерце, є там така цікава якась арка, ми її вже бачимо згори, хочемо до неї спуститися і ще трішки прогуляємося, подивимося, що тут є цікавого.
Так, ми ще йдемо в парк. І вже бачу, якісь такі красиві статуї левів стоять тут на вході, біля сходів. Це збережені, я впевнена, що це збережені ще 17-18 століття ці левчики. Схожі на нашого кота, правда? Видно, що парк стараються відновлювати потрішки, доглядають за скульптурами, але ще багато-багато є роботи. Тут ще ми побачили такі сходинки, акуратні, маленькі, і теж із такими скульптурами неймовірними. Я навіть не знаю, хто це. Русалоньки. Це русалоньки, дійсно. Може, яка краса. Дуже гарний парк. Якби його ще так довести до пуття, до толку, то це взагалі. Парк величезний. Я щось подумала, що його буквально трішки. Вон там, а тут йдемо й далі сходинка вниз, одна, друга. Ще скульптури.
І це сучасно.
Та? Але не написано нічогісінько, ніде не бачу назви.
Це навіть з бронзи зроблено.
Та тут дуже гарний вид на замок. Така краса. Тут такі сходинки, трішки перекошені, але ними можна спуститися донизу, до озерця. Я ще не зрозуміла, чи це озеро, чи це річечка. Йдемо зараз подивимось, прогуляємось по стежечках. Йдемо в цю сторону. Стежка веде сюди, якраз до цього квітучого дерева, яке я бачила згори. Така вже весна-весна, повним ходом, дерева цвітуть. Так, головне не впасти. Там хто? Там якийсь пес гавкає. Маленький, маленький, ку-ку. Бідний сидить там. До песика мені не дозволили йти, щоб не травмувати його психіку. Йду далі до озера. Тут треба йти обережно. І добре сюди приїжджати, коли нема дощу, снігу, тому що можна спуститися по сухенькому вниз до озерця. Шкода, що озеро не дуже облагороджене, але принаймні покошено, прибрано, це вже добре. З того боку є якась цікава така арка. Боже, який тут гарний вид на замок. Він так на горі. Зауважили, що тут є цікаві такі скульптури, статуї. Ніде не написано, якого століття і що це взагалі таке. Боже, як гарно пахне цвіт. Оцей найперший весняний цвіт. Йому так тішишся. Так, тут ось теж якісь є скульптури і незрозуміло, якого століття взагалі це все. Ми нарешті дійшли до цієї арочки, так мені здавалося, що це якась арка, але воно щось незрозуміло. Таке враження, що це за радянських часів було зроблено, тому що зверху написано, що це 1973 рік. Тому ми трішки збентежені, що це взагалі за арка така тут в парку біля такого замку.
Ну що ж, мої любі, саме тут я хочу завершити своє відео про Олеський замок. А вам дуже вдячна, що ви зі мною є на каналі. Раджу вам подивитись попередні мої відео про Підгорецький замок, неймовірно розкішний і красивий. А також відео, от я не знаю, чи це буде наступне відео, чи це вже було відео про місто Золочів, про Золочівський замок, де я трішки вам розповідаю про історію цього міста, яке, здавалося б, є просто районним центром, але насправді має таку багату столітню історію. Я вам там покажу два готелі, в яких я зупинялась, і декілька кав'ярень, в яких я обідала. Дякую вам, що ви є на моєму каналі. Дякую за кожен коментар, за вподобаєчку. І на цьому всім цьом і па-па!